Привіт! Сьогоднішня тема – анімалістичний жанр, і ми малюємо ось такого песика. Яку б тваринку ми не малювали, завжди потрібно розпочинати з простих геометричних форм. Уважно придивись на ці картинки. На першому етапі намічаємо габаритні лінії по центру аркуша і намічаємо трьома колами голову, грудину та тазову частину нашого песика. Зображуємо лініями положення лап. Лапки малюємо коротенькі, так як песик у нас невеличкий. Також лініями намічаємо вуха і хвостик. Тепер